Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
На Добропільському напрямку частина окупантів опинилася в оточенні, повідомляє Сирський з підсумками наради з командирами частин. Про що зараз це може свідчити?
Дивіться, ну, йдеться мова про те, що те угруповання, яке зробило прорив напрямку Добропілля орієнтовно близько 3 тижнів тому, і коли згадаємо, відомий оглядач Більд Юліан Рьопке казав, що все, от тепер точно фронту хана, все сипеться, і доля Донбасу буде вирішена протягом декількох годин. Як виявилося, він дуже-дуже сильно поспішив, не про яку там руйнацію фронту мова не йдеться. Українським військовим вдалося, принаймні з того, що ми бачимо, і те, що показує проект Deep State, стабілізувати плюс-мінус ситуацію там, і за різними оцінками, ну, в цьому котлі, в цих котлах загалом перебуває близько 1000 російських військовослужбовців, яких планомірно відпускають на м'ясорубку. Є, звісно, заперечення у людей, які дотичні до там теми військової справи набагато більше, ніж я. Вони заперечують, кажуть, що про котел мова не йдеться, що це все фейк. Я не буду тут дискутувати, бо в мене немає там оперативних даних про переміщення, про дислокацію, про там додаткове підкидання Збройних сил Російської Федерації. Але ще раз, Deep State показує про те, що той прорив, який було зроблено і на який покладалися великі розрахунки, він не вдався частково. Українським військовим вдалося там поперерізати канал забезпечення, і окремо ми чуємо від російських воєнкорів повідомлення, що важко, складно, тяжко, криваво, мальчики погибають, що делать, ми не знаємо.
Угу. От, до речі, зокрема, головком також зазначає, що за період контрнаступальної операції, це я зараз відкрила його заяву у Фейсбуці, але, щоправда, тут не йдеться про часові рамки в цьому повідомленні. Але Сирський пише, що площа звільненої території нині становить близько 175 квадратних кілометрів. Крім того, зачищено від диверсійних груп ще майже 195 квадратних кілометрів. Тобто, мені здається, що це зараз теж має якби показати нашим партнерам, зокрема і за океаном, що таки ми продовжуємо вибивати окупантів і що тут вони повинні нарешті ті томагавки нам дати.
Ну, давайте я тут подискутую з вами трішечки. Ну, для американців, ну, вони оперують виключно мілями, футами, тому для них квадратні кілометри, ну, це взагалі, ну, 360, це багато, мало, незрозуміло.
Угу.
<clears throat> Це одна сторона. Друга сторона – це те, що ці території, вони не є звільненими на 100%. Ну, так як це, знаєте, як ми собі уявляємо, о, звільнили, поставили український прапор, все, рухаємося вперед. Ми повинні розуміти, що це все одно не спірна територія. В Deep State її визначать як сіру зону, бо Росіяни, ми ж розуміємо, їх, за даними пана Сирського, орієнтовно 712 тисяч знаходиться в Україні або навколо України, це велика кількість.
Сіра. Угу.
Вони сьогодні, завтра, післязавтра, на наступному тижні знайдуть додаткові резерви, підкинуть на цей напрямок і зможуть повернути всі ці раніше звільнені українські території собі, виключно за рахунок м'яса. Тому говорити про 100% звільнення, зачищення поки що, ну, на жаль, мова не йдеться. Але абсолютно праві, це показує, що Україна може гризатися, може кусатися у відповідь, незважаючи на те, що російський наступ, він, увага, триває вже 2 роки. Без перерви, без зупинки, не там 2-3 місяці, не півроку, не 8 місяців, як це було за стандартами НАТО, а вже 2 роки поспіль, з жовтня 2023 року.
Дякую вам за уточнення. Давайте тоді перейдемо до наступної важливої інформації, адже всі вже про це пишуть. Зокрема, я бачу вже від самого ранку і телеграм-канали, і соціальні мережі гудуть, бо Трамп дозволив Україні завдавати далекобійних ударів по Росії. Ну, по-перше, про це сказав Кіт Келлог в інтерв'ю Fox News, потім це поширилося в інших ЗМІ. Ну і також спецпосланця запитали, чи збираються США передати Україні ось ті далекобійні ракети «Томагавк», про які ми всі говоримо постійно. Ну а він у відповідь сказав, що остаточного рішення щодо цього наразі немає. Але я так думаю, що те, що ці дозволи бити по Росії у нас є, це вже добре. Ну і, можливо, будуть тут і гарні новини з приводу «Томагавк». Що ви скажете?
Ну, давайте знову подискутуємо. Я просто звертаюся до вашої аудиторії і кажу так: якщо ви хочете отримати великі відповіді, навчіться задавати великі питання. Так, ми почули цю новину від пана Кіта Келлога. Фау, клас, супер, ракети будуть, далекобійні, томагавки, ну, поки що там питання не вирішено, але все одно. Давайте задавати великі питання. А дозвіл на які саме далекобійні удари нам було надано? Яким саме озброєнням? Чи є у нас ці ракети на озброєнні зараз? Чи отримаємо ми їх? Якщо отримаємо, то коли, від кого, в якій кількості? Це обов'язково. А які цілі ми будемо вражати? Ну, зрозуміло, відстань так само важливо, на яку відстань ці далекобійні ракети можуть літати. Ціль ми будемо узгоджувати кожного окремо, будемо дискутувати, дебатувати з Міністерством війни Сполучених Штатів Америки. Чи у нас буде заздалегідь перелік узгоджених об'єктів, які ми можемо бити, і за рамки нього виходити зась. Ну, наприклад, там не буде теплових підстанцій, розподільчих мереж, там, не знаю, Кремля, там, не знаю, там, Аврори, крейсер Аврори не буде. Будуть виключно військові об'єкти, напіввійськові об'єкти, будівлі ФСБ, там, служби зовнішньої розвідки і все. Тому багато питань, відповіді поки що немає. Про томагавки. Ми багато маримо вже цією вандервафлею, що от буде томагавки і всім кранти в Російській Федерації. Попередня адміністрація нам всіляко відмовляла, каже, ну ви що п'яні, ну буквально кажуть, які томагавки, ви їх не отримаєте. Про томагавки є там певні застереження. Одразу скажемо так, пан Трамп – це людина, яка плювати хотіла на обмеження, на міжнародні договори, на судові рішення, наші якісь заборони, тому він може вчинити будь-який спосіб, як йому цікаво, як йому вважається за доцільне. Але ми обов'язково повинні сказати, які обмеження міжнародні є на передачу далекобійної зброї, ну зараз скажемо про Україну. Свого часу 35 країн світу, найбільш провідних, ну, західний світ, <clears throat> вони наклали на себе добровільно обмеження на передачу іншим країнам далекобійних ракет, компонентів, частин, технологій. Тобто примітивно це звучить так. Зібралися от ці ось 35 представників і кажуть: аго, хлопці, ми тут домовляємося, підписуємо документ про те, що ми нікому не будемо передавати ракети, технології, все, що може летіти довше, ніж 299 кілометрів. І на підтвердження цього можемо сказати, що за останні 3,5 роки Україна жодного разу не отримувала від наших західних друзів, партнерів, союзників нічого такого, що може летіти на відстань більше 299 кілометрів. Атакамси – ні, Шторм Шедоу – ні, Скальпи – ні. Там, як воно не називалося, більше 300 кілометрів у нас нічого в руках не було. Маю на увазі саме західного виробництва. Власне, будь ласка, власні дрони, якісь там власні, ну, ракети, там, чи є вони, чи немає, не знаю, вже заплутався сам. Тому розраховуємо більше на самі себе. На самі себе.
Угу. Ну от, до речі, відкрила заяви ці Келлога. Отже, тут такий ще цікавий момент, більш предметно зараз процитую, тому що коли в нього запитали, чи може здійснювати Україна далекобійні удари по Росії, він ствердно сказав, цитую: "Я думаю, що прочитавши те, що він сказав, тобто Трамп, а також те, що сказали віце-президент Венс і секретар Рубіо, відповідь так. Використовуйте можливість завдавати ударів на великій відстані. Не існує таких речей, як безпечні зони. Це одна з причин, як я вважаю, що минулого тижня, і це було підтверджено, президент Зеленський попросив президента Трампа про ракети Томагавк". Ну, отак от сказав Келлог.
Я зрозумів, дивіться, я просто ще поясню свою логіку, ну, свою думку наступним чином. Кіт Келлог – це добре, але ж він не займає адміністративної посади.
Ну так.
В нього немає можливості взяти олівець, там, не знаю, червоний, синій, і так нашкрябати на папері «дозволяю там 100 тисяч ракет передати Україні». Це не в його компетенції. Тому до його заяв ми ставимося обережно. Для нас ключовими показниками будуть, ну, подобаються нам ці особи, ні, але все одно. Марко Рубіо, це держдеп, і Піт Хегсет, це очільник <laughs> Міністерства війни Сполучених Штатів Америки. Якщо від них такі заяви так само будуть продубльовані і вони все це підтвердять, це означає, що все ж таки можна казати команду «вогонь», да, що все ж таки ці ракети у нас будуть. Тому ще раз, пан Кіт Келлог – це просто як радник, це спецпредставник. Ми знаємо, як пан Трамп до нього ставиться. Я вам наведу таку невеличку цитату. Кажуть, що Кіту Келлогу не дозволяє дуже сильно говорити на нарадах. Йому дозволяється сказати там свою тезу, спробувати її захистити, але часто, дуже часто пан Трамп каже: дякую, сідайте, я вирішив ось таким чином. І все, на цьому дискусія завершується.
Угу. От, до речі, тут ще важливий момент. Знову ж таки, але це за інформацією The Wall Street Journal. Вони пишуть, що українська делегація вже цього тижня вирушить до Вашингтону для переговорів з главою Пентагону. Своєю чергою ми знаємо, що Гегсет збирає там адміралів завтра. І там і Трамп має виступати, і там буде безпрецедентна кількість взагалі всіх цих військових, зібраних в одному місці в один час. Як думаєте, з чим це пов'язано? Ну і що там у них там такого відбувається?
Скажу відверто, ще на минулому тижні я більше схилявся, ну як більше схилявся, у мене була єдина версія цього зібрання – це не оголошення війни Російської Федерації, зрозуміло, ніхто не буде воювати.
Угу.
Я більше це пов'язував там на 95% з Венесуелою. Венесуела, навколо неї багато точно зараз розмов в американському уряді, що ми тут от там наркокартелі, ворожий режим, Ніколас Мадуро, там ми повинні це все звільнити, закінчити, все це неподобство. Але вже зараз, і ви це оголошували, йдуть плітки про те, що все ж таки збирають цих генералів по всьому світові виключно для того, щоб познайомитися, подивитися на них. Ну, це таке собі профсобрання, да? От зібралися, подивитися, виступити з якоюсь прокламацією, протримати якусь промову і все. Абсолютно правильно зазначили, що я не можу згадати відверто, скільки я не читав спеціалізованої літератури Я не можу згадати, що в Сполучених Штатах Америки відбувалися ось такі масові зібрання одномоментні, от в один часовий проміжок, в одній конкретній локації найбільші топові генерали з усього світу, навіть не онлайн. Я розумію, що там, ну окей, там онлайн, хтось з Окінави, хтось з Південної Кореї, але їх збирають прям фізично, і я абсолютно слушно розділяю певну загрозу, що така кількість генералів, ну, дійсно можуть бути там і заплановані якісь, ну, не кажу теракти, ну, якась ворожа активність може когось спровокувати.
Угу. Ну, до речі, російські пропагандисти, вони теж на це відреагували, і вони зараз, по-перше, трохи спантеличені тим всім, що відбувається, ну, а по-друге, вони зараз, ну, намагаються, звісно, в своїй традиційній підлій манері розганяти наративи про те, що от весь світ нас боїться, і от тепер вони навіть збираються, тому що вони не знають, як протистояти Російській Федерації, вони не можуть нічого з нами зробити, тому начебто там Трамп буде когось звільняти і так далі.
Ну, дивіться, Російській Федерації дуже зручно будувати, не те, що зручно, їм і подобається, і вони вловили хвилю свого часу, зловили хвилю, що всі проти нас. Ця теза, вона дуже, дуже, дуже подобається Кремлю, і навколо неї дуже класно об'єднувати той глибинний народ, який є. Це можна порівняти, знаєте, з чим? З шашликом. От шашлик, шампур, і от на цей шампур всі вокруг нас враги, ми єдинственний островок стабільності, і на нього можна вже накручувати м'ясо, що всі не хочуть нас напасти. Тобто на цьому шампурі суцільної зради, суцільне намагання захопити Російську Федерацію, їхні надра, нафту, газ, можна тримати в покорі величезні маси населення. Можна подивитися, та й впевнений, ваша аудиторія багато бачила в мережі, коли їх там починають запитувати, там, а ви боїтесь НАТО? Звісно, вони хочуть все нас захопити. Я ніколи не була за кордоном, мені там 58 років, але там всі, всі погано живуть, від Лос-Анджелеса до Лазурного узбережжя Франції, от вони всі поганці, хочуть нас захопити. Це дуже класний трюк тримати в покорі величезні маси населення. Наведу вам ще такий приклад. В російському естеблішменті колись був, зараз він десь в тіні, була дуже геніальна людина, але він геніальний. Це Владислав Юрійович Сурков. Він колись був радником Путіна, і піарником був, і він колись свого часу згенерував дуже таку розумну сентенцію, яку в Кремлі зараз використовують. Набагато простіше, це сентенція, об'єднати величезні маси населення Проти чогось, проти когось, аніж тривалі, там, не знаю, десятиліття використовувати дебати, пояснювати, чому тут краще, чому тут буде зручніше. Ні. Простіше сказати, той злочинець, той іноагент, той там, не знаю, там ще щось там погане, або там ті країни нас хочуть захопити, все. І це дуже класно сприймається в великих масах Російської Федерації.
Угу. Дякую вам за уточнення. Так, дійсно, ми розуміємо, що, до речі, повертаючись до того, як росіяни реагують взагалі на НАТО, бачила я купу різних відео, зокрема на вулицях навіть тієї самої Москви. Ми не беремо зараз якісь віддалені російські глибинки, але там, де журналісти запитують, власне, у московитів про НАТО, так от, переважна більшість з них навіть не знають, що то таке те НАТО, які держави є взагалі членами Альянсу, ну і не можуть навіть відповісти на елементарні питання. Тобто, то про що ми говоримо? Для них, в принципі, НАТО – це якась страшилка, але от вони насправді не знають, що то таке, що то за звір такий, якого вони бояться. Перейдемо тоді до наступного запитання, бо тут теж ще є одна заява, яка мене сьогодні так трохи, знаєте, спантеличила. Це заява президента Фінляндії Стубба. Отже, дивіться, він каже, що він не буде віддавати наказу на негайне збиття невідомих об'єктів, які порушують повітряний простір країни. Ну, а тут увага, бо, на його думку, Путін намагається вести просто гібридну війну. Тому він каже, треба от не надто бурхливо на все це реагувати. Ну от не надто бурхливо. Як думаєте, а як треба реагувати і як вам взагалі такі заяви? Тобто російські дрони долітають все далі і далі. Путін прощупує зараз, власне, ці всі країни, а от Стубб каже, ну не треба тут надто бурхливо реагувати.
Я задам вам питання. А ви в дитинстві дивилися, ну, цей радянський мультик «Леопольд»? От, цей кот Леопольд, давайте жити дружно. Там ж були ці миші. Кожного разу, коли він всім пропонував давайте жити дружно, миші ще більше це їх там підбурювало, вони ще більше там творили йому пакостей. Миші – це Російська Федерація. Чим більше закликів до них давайте жити дружно, це більше сприймається як величезна слабкість західного світу. Ми з вами чудово знаємо, що слабкість породжує агресію. Слабкість провокує агресора діяти ще більш зухвало. Достатньо один раз отримати по морді, після цього вся зухвалість, вся агресія, вона якось там випаровується. Але якщо ти тривалий час не отримаєш, перепрошую, по морді, то в тебе вкорінюється <clears throat> така, не знаю, алгоритм, що так нічого мені за це не буде. Ніхто не здатний мені відповісти. А якщо спробують відповісти, я буду відповідати ще більшу агресію. Зараз європейці втрачають час. І, дивіться, постійно порівнюють з турецьким прикладом, коли там в 17-му році збили російський винищувач в небі Туреччини, але там було не 17 секунд. BBC провело розслідування, каже, що Посиланням на турецьких військових, каже, ми за 5 хвилин направили 10 запитів цьому пілоту. Він не відповідав, не виходив на зв'язок, взагалі там вимкнув транспондер і було ухвалено рішення, ну, все, це ворожий об'єкт, це не випадковість, треба збивати. Я переформулював би логіку у європейців наступним чином. Визначити, що якщо протягом там, ну, хвилини не треба зазначати, це буде провокація для росіян. Якщо несанкціонований об'єкт, він залетів на територію нашого повітряного простору, неважливо, на 5 сантиметрів, на 15 сантиметрів, і він не відповідає на наші запити, і не треба пояснювати, скільки їх там, 5, 6, 8 запитів. І якщо ми ідентифікували, що це не є цивільним бортом, взагалі там немає пасажирів, це борт виключно військового призначення, і він, ще раз, не відповідає на наші запити, а це може бути 2 та більше, або просто 2, ми залишаємо собою право його збивати. Вкусно і точка. Оце, як на мене, було б дійсно правильно. На жаль, ще раз, європейці займають дуже слабку позицію. І давайте жити дружно з росіянами, воно не працює.
Ну, а бачите, вони досі вірять, що працює. Як ви кажете, да, вони не готові давати того ляпасу по пиці Путіна, бо більше продовжують з ним загравати. І, звісно, усі ті посіпаки бункерного, вони ж тільки руки потирають, тому що вони зловтішаються. І от, ну, дуже прикро, що вони вже відкрито абсолютно в своїх тих прямих ефірах на російських телепомийках заявляють, що альянс НАТО виявився якимсь таким насправді бездіяльним, вони не можуть нічого зробити з невідомими дронами. Країни ЄС теж не захищені абсолютно ніяким чином, тому, в принципі, ми ж то, власне, можемо і інші якісь там кампанії влаштовувати, вже і не тільки дрони можуть туди літати, а європейці цього не бачать.
А тепер давайте спробуємо з вами трішечки змоделювати ситуацію. Україна правдами-неправдами застрибує в альянс. Все, нас приймають, на Орбана натиснули, передавили йому горлянку, він каже, окей, я теж за. Фіцо голосує так, всі голосують за нас, все, ми в альянсі, ми святкуємо, у нас 100-500 тисяч мемів в інтернеті про те, що Україна тепер в альянсі. Уявляємо собі, знову залітають на територію України, в Харківську область, російські каби. Україна ж починає розгортати наші сили, каже, все, будемо збивати, а тут надходить наказ з Брюсселю. Стоп, не можна. Не можна провокувати агресію, не можна провокувати Третю світову війну.
Угу.
Вони ж, можливо, випадково, можливо, це випадково там 23 каби залетіли на територію міста Харкова і знищують там будинки. Тому давайте не будемо піддаватися провокаціям, будемо тримати стрій.
Ну, повинні розуміти, що така історія, такі накази, причому політичний тиск і економічний на Україну, він не то, що реальний, він на 99,9% буде. І тут питання, нащо Україна, ще раз, я за те, щоб Україна стала членом Альянсу, ні в якому разі там не применшую важливість бути там, але повинні розуміти, що ми опинимося у випадку чого знову сам на сам з цією загрозою, яка називається Російська Федерація.
Ну тут, до речі, це питання цілком логічне, і це ж не тільки у нас з вами воно виникає, тому що українці теж, ну, вони полюбляють жартувати, і ці всі мемчики, які ви також згадуєте, теж пишуть, що а навіщо нам тоді таке НАТО? Це що НАТО буде потім проситися в Україну і так далі. Тому що якщо Альянс не готовий дійсно чинити опір Російській Федерації, бо більше не готовий відкрито з нею боротися, то навіщо нам тоді такий альянс? Ми, власне, самі себе захищаємо і продовжуємо це робити. Тому тут, ну, просто хочеться, звісно, я не знаю, що там має статися, зокрема і в Європі, щоб, мабуть, європейці і не тільки європейські лідери і очільники європейських країн, але й самі громадяни Європи, європейських, вірніше, країн, зрозуміли, що, ну, не треба з Путіним загравати. Тому що те, що я чую зараз від знайомих, які перебувають, знову ж таки, через Росію за кордоном, тому що Росія прийшла і зруйнувала будинок, і люди були вимушені виїхати і зараз жити за межами своєї рідної країни, так вони кажуть, що вони принаймні не бачать зараз серед громадян, принаймні Польщі, Німеччини, Франції, от реально якогось там занепокоєння, що Путін нападе. Вони досі в це не вірять, вони досі вважають, що, ну, це наша війна, ба більше, є такі, які кажуть, ну, просто нам не треба допомагати Україні, от тому що ми допомагаємо Україні, і Путін через це хоче на нас там напасти. От таке вони реально зараз говорять.
Дивіться, я бачив дослідження, не дослідження, дослідження суспільної думки, якщо не помиляюся, це було стосувалося Польщі, і там прийшли до висновку, що орієнтовно 2/3 опитаних, вони взагалі не мають бажання у випадку чого щось якимось чином протистояти Російській Федерації. У всіх бажання таке: ми воювати не хочемо, ми будемо рухатися далі кудись на захід, ми будемо втікати. Тому всі сподівання в них виключно на Україну, на українських військових, хлопців та дівчат, які знаходяться на передовій. І вся Європа розраховує, що тут Україна все стримує, і в нашому красивому Діснейленді під назвою Європейський Союз стеля не відвалиться, лампочки не поперегорають, світло буде, вистави будуть продовжуватись, все буде класно, а там в Україні, ну, з часом щось відновимо. Те, що буде можливо, те, що залишиться під контролем офіційного Києва.
Угу. Ну так, бачите, просто прикро, коли ми зараз бачимо, як змінюється поведінка і риторика, знову ж таки, і тих самих поляків і німців до нас, до українців, до біженців з України, коли цілком ймовірно вони самі скоро можуть стати тими самими біженцями. Тому що, як ви кажете, ті самі поляки не готові воювати, вони просто будуть втікати з Польщі, от і все.
Так, да, до цього все йде. Але ще раз, це ж не, ну, одразу скажемо, це не репрезентативне опитування, але от загалом тенденція така.
Ну, звісно.
Зрозуміло, що якщо буде там кризова ситуація, ну, то багато хто змінить свою думку, але загалом серед європейських політиків домінує думка, що і це цинічно, але по факту, що хай вся війна буде в Україні, давайте стримувати там Путіна, хай він там сточується максимально до нуля, щоб в нього взагалі не залишилося ані можливостей, ані ресурсів для того, щоб навіть спробувати напасти десь там, не знаю, на там невеличку територію Естонії, да, на місто Нарва, наприклад.
Так, але знаєте, тим не менше, ми принаймні, українці, вже чітко розуміємо, чого можна очікувати від росіян. Ми вже знаємо, на що здатні ці терористи і вбивці. І тут я лише можу підсумувати, що ми, на відміну від європейців, все одно будемо продовжувати боротися, будемо підтримувати наші сили оборони. Ну і таке, я дуже вірю в те, що ми покажемо цьому, на жаль, несправедливому світові і тим всім політикам, світовим лідерам, які вважають, що вони можуть впливати на хід цієї історії, що Україна, вона ж все одно переможе, і ми обов'язково вистоїмо. І ми всі побачимо нашу перемогу, і от тоді буде цікаво подивитися дійсно, як європейці будуть змінювати свою риторику, а очільники європейських країн свою політику, тому що Україна, вона ж все одно була, є і буде. А вам, пане Іване, дякую за інформацію і за аналітику.
Дякую. Дякую.